Люди, всім доброго вечора. Дуже дякуємо от з Булечкою вам, що ви допомагаєте їм на корм. Да, Бусяк, ох, толстушка, <laughs> маленька. Дивіться. Люди, допоможіть, будь ласка, мені на протез. Я вас дуже прошу. Надоїло мені вже на тих коштелях. Государство, бачите, не помогло. Зробили мені протез, потім зробили операцію, врізали чуть-чуть, той протез вже не підходить. Та він так і не. А тепер каже, купляй за свої кошти. Отаке у нас люди. Допоможіть мені, будь ласка. Я вас дуже прошу. Хто скільки може, дорогі підписчики. По десять, по двадцять гривень, якби кожен кинув з десяти тисяч підписчиків, я б вже ходив. Дуже вас прошу, допоможіть, будь ласка. Продиктую карту. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість тридцять п'ять шістдесят п'ять сімдесят сім двадцять. Буду дуже вдячний вам. Карта є ще в шапці профіля.